Доброго дня, шановні депутати. На пленарне засідання 62-ї позачергової сесії 8-го скликання з 22 обраних депутатів прибуло 12. Кворум є. Пропонуємо розпочати роботу сесії. Засідання 62-ї позачергової сесії 8-го скликання оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу сідати. Шановні присутні, шановні депутати, прошу вшанувати пам'ять загиблих на території громади.
Прошу ставити. Приступаємо до роботи сесії. Для роботи сесії нам необхідно обрати секретаріат. Будуть якісь пропозиції?
Пропоную Реуту Ольгу Йосипівну і Брикайло Людмилу Володимирівну.
Хто за дані пропозиції, за дані кандидатури, будь ласка, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято, будь ласка, займіть свої робоче місце. Є ще таке предложення функції лічильної комісії покласти на секретаріат. Хто за дану пропозицію, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Проект порядку денного розданий. Є необхідність оголошувати порядок денний? Будуть якісь пропозиції щодо внесення змін? Затверджуємо регламент роботи сесії. Доповідачу з основних питань до 10 хвилин, виступаючим до 5 хвилин, для виступів щодо процедури та мотивів голосування пропозицій внесення довідок до 5 хвилин. Роботу сесії закінчити за 1 годину. Є потреба другий час встановлювати? Голосуємо. Хто за дану пропозицію, будь ласка, за регламент роботи сесії голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. Переходимо до розгляду питань порядку денного. По питанню з першого по третє слово для доповіді надається начальнику фінансового відділу Цівкі Олені Анатоліївні. Будь ласка, Олена Анатоліївна. Перше питання про надання дозволу на виділення коштів з місцевого бюджету державного бюджету для військової частини А-5162. Будь ласка.
Значить, згідно наданого листа від військової частини А-5162 та розгляду виконавчого комітету пропонується передати кошти субвенції з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програм соціально-економічного та культурного розвитку регіонів у вигляді трансферту державного бюджету в сумі 200 тисяч на поточні видатки. Це для придбання будівельних матеріалів. Прошу підтримати.
Хто за дану пропозицію, будь ласка, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Слідуюче питання про внесення змін до програми сільської ради на 2025 рік. Будь ласка.
У зв'язку з збільшенням перерахунку фінансової частини пропонуємо затвердити програми сільської ради зі змінами. Такі програми, як програма підтримки ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на 24-25 роки. Чому ми збільшуємо цю програму? Так як на засідання виконавчого комітету там було збільшення матеріальної допомоги Членам сімей. І потрібно зробити зміни в цій програмі. Слідуюча програма територіальної оборони Саксаганської територіальної громади Кам'янського району Дніпропетровської області на 25 рік. Цю збільшую програму в зв'язку з тим, що ми додаємо 200 тисяч державного бюджету для військової частини. І третя програма соціального захисту населення Саксаганської територіальної громади на 25-26 роки. Це також збільшується перерозподіл матеріальних допомог в самій програмі. Там збільшується на матеріальну допомогу на оздоровлення, зменшується на поховання і так далі. Просто зміни всередині програми. Все, такі зміни по програмі. Прошу підтримати.
Ставимо на голосування. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. І слідуюче питання про внесення змін до сільського бюджету Саксаганської сільської ради на 2025 рік. Будь ласка.
Значить, згідно подання виконавчого комітету Саксаганської сільської ради, відділу освіти та молоді Саксаганської сільської ради про збільшення або перерозподіл асигнувань, вирішили збільшити доходи на 477 тисяч 160 гривень. Це згідно аналізу надходжень за 10 місяців. Це збільшуються податки на доходи фізичних осіб на 227 тисяч 160 гривень, податки на доходи фізичних осіб у вигляді мінімального податкового зобов'язання, що підлягає сплаті фізичними особами, збільшити на 100 тисяч, єдиний податок з фізичних осіб збільшити на 250 тисяч і єдиний податок сільськогосподарських виробників, фіксований податок, як ми говоримо, збільшити на 100 тисяч. Це доходи. Тепер видатки. За рахунок збільшення доходів ми збільшуємо по адмінапарату на 125 тисяч. Це збільшуємо предмети матеріали на 122 тисячі 400 гривень. Це для придбання бензину для генераторів, це з розрахунку у нас на 3 місяці. І 18 тисяч це для збільшення, це для придбання дизельного палива на один місяць для генераторів. Оплата послуг збільшити на 2600 гривень, це заправка карточок. І збільшити на 200 гривень субвенції з місцевого бюджету, державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку, це поточні трансферти органам державного управління, збільшити для субвенцій державного бюджету для військової частини А5162 в сумі 200 тисяч згідно їхнього листа номер 1179 від 8.11.25 року на придбання будівельних матеріалів. Видатки будуть проводитися згідно програми територіальної оборони Саксаганської територіальної громади Кам'янського району.
По відділу освіти за рахунок збільшення доходів ми збільшуємо предмети матеріали, це по дитячому садку на суму 152 тисячі 160 гривень. Це для придбання бензину для генераторів для двох садочків на 2 місяці, з розрахунку на 2 місяці. З розрахунку, що потрібно на 12 годин і на всі на 30 днів. Так як там генератори, ще й опалення ж є. Виконують. Так. Тепер за рахунок перерозподілу коштів по виконавчому комітету, значить, ми робимо перерозподіл. Пам'ятаєте, ми виділяли кошти на поточний ремонт Саївського автомобіля, а тепер для Саївського старостату ми виділяли все його по послугах. Ну, там виконавець трошки змінив в договорі, тепер буде у нас послуги і придбання матеріалів. Тому ми з послуг знімаємо 59 тисяч 200 і на матеріали збільшуємо 59 тисяч 200, це з тих грошей, що ми раніше виділяли, просто перерозподіл. По відділу освіти збільшується по керівництву управління, збільшується на 2248 гривень. Ця заробітна плата збільшиться на 2600 гривень, це за рахунок індексації ми не збільшували їм. Це Анжела Миколаївна, керівника. І із нарахувань на заробітну плату зменшимо на 359 гривень. По дошкільній освіті з оплати послуг, як невикористані кошти, зменшуємо 11 723 гривні, збільшуємо на відрядження на 1380 гривень. Це відрядження двох працівників дитячого садка для поїздки на форум до Києва. І оплата водопостачання збільшується на 1530 гривень. По школі збільшуються кошти на 6565 гривень. Це по медикаментах для придбання дезінфікуючих засобів планідас для Саксаганського ліцею. По фінансовому відділу, в зв'язку з тим, що були в листопаді лікарняні, значить, заробітну плату ми зменшуємо на 783 гривні, нарахування заробітної плати збільшуємо на 991 гривню і з предметів матеріалів знімаємо 208 гривень, як невикористані. Це всі зміни. Будь ласка, пропоную підтримати.
Ставимо на голосування. Будь ласка, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Дякую, Олена Анатоліївна.
Дякую.
По слідуючому питанню слово для доповіді надається начальнику відділу земельних відносин та житлово-комунального господарства, благоустрою, транспортної інфраструктури та комунальної власності Кульмасу Андрію Степановичу.
Питання про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель Саксаганської сільської територіальної громади Кам'янського району Дніпропетровської області. Будь ласка, Андрій Степанович.
Пропонується затвердити розроблену технічну документацію з нормативно-грошової оцінки земель на території Саксаганської сільської територіальної громади Кам'янського району Дніпропетровської області і внести в дію нормативно-грошову оцінку земель на нашій території з 1.01.2026 року. Автоматично перерахуються всі сплати, договори оренди, земельні податки.
Хто за дану пропозицію, будь ласка, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Дякую, Андрій Степанович, присаджуйтеся. Слідуюче питання, слідуючі два питання, п'яте, шосте. Слово для доповіді надається секретарю сільської ради Листопад Ларисі Івановні. Будь ласка, Лариса Івановна. П'яте питання про затвердження меморандуму про намір вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціації прифронтових міст та громад від 21.11.25 року та про вступ до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціації прифронтових міст та громад. Будь ласка, Лариса Івановна.
21 листопада 2025 року у місті Дніпрі відбувся форум «Життя поруч із фронтом. Безпека, здоров'я, освіта, соціальна підтримка», на якому було підписано меморандум про намір вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад. Пропонується затвердити меморандум про намір вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад від 21.11.2025 року та про вступ до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад. З метою більш ефективного здійснення повноважень, узгодження дій органів місцевого самоврядування щодо захисту прав та інтересів територіальних громад, сприяння місцевому та регіональному розвитку прифронтових міст та громад, зокрема розв'язання спільних для територіальних громад проблем щодо їх підтримки, відновлення та інвестиційного розвитку.
Ставимо на голосування. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Слідуюче питання про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Саксаганської сільської ради на 2026 рік. Будь ласка, Василь.
На виконання закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності до 15 грудня ми кожного року затверджуємо план діяльності Саксаганської сільської ради з підготовки проєктів регуляторних актів. Тож пропонується затвердити такий план на 2026 рік. Ми затверджуємо рішення про встановлення ставок зі сплати земельного податку по Саксаганській територіальній громаді, про встановлення ставок річної орендної плати за землю на території Саксаганської територіальної громади, про встановлення ставок зі сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на території громади, про встановлення єдиного податку та ставок єдиного податку на території громади, про встановлення туристичного збору на території Саксаганської сільської територіальної громади і про затвердження правил утримання домашніх тварин. За потребою ці рішення будуть прийняті.
Можуть доповнюватися, да?
Ні, ну от це план ми можемо змінювати, доповнювати, вносити сюди пропозиції різні, ну він потрібно його затвердити.
Ставимо на голосування. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Дякую, Лариса Івановна. На цьому пленарне засідання 62-ї позачергової сесії 8-го скликання оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу сідати.